Інколи батьки думають, що скреготіння зубами, яке буває найчастіше під час сну, є проявом глистів. Але це не так. Скреготіння зубами називається бруксизмом. І ніякого зв'язку з паразитами це не має. У дитини можуть бути і глисти, і бруксизм одночасно, але це дві окремих проблеми. Я Роїк Лілія, дитячий невролог клініки Medibor. Яка ж справжня причина скреготіння зубами? Це можуть бути психологічні причини, такі як стрес, депресія, емоційне навантаження, порушення сну та відпочинку. Бруксизм може виникати через стоматологічні проблеми, коли, наприклад, міняються молочні зуби на основні або наявне запалення щелепного суглоба. Скреготіння зубами може з'являтися через наявні захворювання лор-органів, хронічні аденоїди та порушення носового дихання. А ще бруксизм може виникати через дефіцит кальцію, магнію та вітамінів групи Б. Що робити, якщо дитина скрегоче зубами? Дати чарівну таблетку від паразитів? Звичайно, ні. Зверніться на консультацію до дитячого невролога та стоматолога, які проведуть обстеження і нададуть свої рекомендації, і допоможуть позбавити малюка від такого неприємного явища, як бруксизм. І дитина може спати спокійно. Довіряйте своє здоров'я експертам Medibor.